BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Головний тренер ПСЖ Луїс Енріке поставив ультиматум Забарному та Сафонову. Відомий український клуб змушений віддати футболіста через борги. Гравці «Динамо Київ» зливають тренера Олександра Шовковського з клубу. Друзі, а перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Трансфер Зінченка в відомий клуб зірвався через політичну позицію українця. Лондонський «Арсенал» міг продати Олександра Зінченка в турецьку суперлігу. За інформацією турецьких ЗМІ, велися активні перемовини щодо переходу в Фенербахче, і навіть була попередня згода від українця на перехід. Однак все зірвалося. Повідомляється, що основною причиною цього стало те, що Зінченко підтримує Ізраїль у війні з Палестиною, що в Туреччині засуджують. Зінченко підтримав Ізраїль та отримав шквал критики від арабів, оприлюднивши нещодавний допис про підтримку Ізраїлю. Саме це насторожило керівництво турків. Відповідно, його трансферу до Фенербахче не буде. Луїс Енріке поставив ультиматум Забарному та Сафонову. Головний тренер французького ПСЖ Луїс Енріке провів серйозну розмову з деякими футболістами, під час якої поставив ультиматум. Про це повідомило видання «Спорт 24». Наставник паризького клубу покликав до себе українського захисника Іллю Забарного та російського голкіпера Матвія Сафонова, щоб обговорити атмосферу в команді та відносини між цими гравцями. Енріке хоче уникнути репутаційних ризиків, пов'язаних з російсько-українською війною, тому заборонив обговорювати будь-які політичні теми в розташуванні ПСЖ. Тренера підтримав і спортивний директор Луїш Кампуш. Енріке був непохитний, політика в клубі під забороною. Гравець, який порушить це правило, може отримати дисциплінарне покарання. В обговоренні комунікації між Забарним та Сафоновим активну участь бере капітан команди Маркіньос. Він підтримує баланс і робить все можливе, щоб атмосфера у роздягальні ПСЖ була на високому рівні. Зазначається, що на тренуваннях Забарний та Сафонов спілкуються між собою англійською мовою. Також в комунікації їм допомагає грузин Хвіча Кварацхелія. Іменитий український тренер Мирон Маркевич прокоментував ситуацію, в яку потрапив форвард італійської Роми Артем Довбик. Головний тренер «Вовків» не розраховує на гравця збірної України. Маркевич звернувся до Довбика і дав йому важливу пораду. Цитуємо Мирона Богдановича. Я б на його місці повернувся до Іспанії. Якщо Атлетико дійсно його хоче, то треба йти в цей клуб. В іспанській Ла Лізі у нього все добре складалося. Довбик багато забивав за Жирону, став найкращим бомбардиром чемпіонату. Я ще тоді говорив, що не треба їхати з Іспанії. Не треба було переходити в Рому. Якщо Довбик не хотів грати в Жироні, то треба було виступати в іншому клубі – мадридському Атлетіко. Якщо інтерес цього клубу до Довбика актуальний, то я вважаю, потрібно в Іспанію повертатися, сказав Маркевич.
Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою Маркевича стосовно того, що перехід в Рому був великою помилкою для Довбика, то поставте лайк цьому відео. Відомий український клуб змушений віддати футболіста через борги. Захисник харківського Металіста Майлтон продовжить кар'єру в чемпіонаті Бразилії у складі клубу Сан-Пауло, повідомляє інсайдер Габріель Са. Клуб першої ліги України змушений віддати безкоштовно права на 27-річного гравця в рахунок погашення старого боргу. Причина такого рішення – борг Металіста перед Сан-Паулу за трансфер лівого вінгера Пауліньо Бої, який приїхав в Україну у 2022 році. За той перехід бразильський клуб не отримав 600 тисяч євро, хоч гравець ще в січні минулого року залишив харківський клуб. На даний момент у Металіста Ярославського немає можливості віддати гроші за Пауліньо, тому клуб на чолі з Красніковим був змушений віддати безкоштовно Майлтона, трансферна вартість якого складає 600 тисяч євро. Легендарний тренер «Динамо Київ» Йожеф Сабо заявив, що гравці «Динамо Київ» зливають у головного тренера команди Олександра Шовковського. Цитуємо Сабо. Мені абсолютно ніхто не імпонує з гравців «Динамо». Ті футболісти, які я думав минулого разу виростуть, як той же Бражко, геть зникли. Я не знаю, за рахунок чого «Динамо» може додати у своїй грі. Іноді у мене складається таке враження, що футболісти просто зливають Шовковського. І тому так безвольно грають. Шовковському явно не вистачає досвіду, я можу це сказати. Це видно по іграх, особливо з Пафосом. Я дивився на ці матчі і думав, а чим гравці взагалі займаються на полі, і чи є у них взагалі тренування, сказав легендарний коуч Сабо. Відзначимо, що наставник киян Олександр Шовковський дійсно близький до своєї відставки. Принаймні про це заявляє джерело інсайд від Пасічника 2.0. За інформацією джерела, 50-річний фахівець залишить столичний гранд у разі поразки в двоматчевому протистоянні з Маккабі Тель-Авів у Лізі Європи. Тоді замість Шовковського команду очолить Ігор Костюк, який зараз працює з командою «Динамо Ю-19». Нагадаємо, перший матч між «Динамо» і Маккабі Тель-Авів відбудеться вже сьогодні, 21 серпня о 21:00 за київським часом. Матч відповідь пройде 28 серпня. Переможець двоматчевого протистояння вийде в основний раунд Ліги Європи, а переможений візьме участь в основному раунді Ліги конференції. Друзі, а як вам такий варіант із зміною Шовковського на Костюка? Напишіть в коментарях нижче.